Вітаю всіх! Виноград Мрія фермера. Це місто Кременець Тернопільської області. Сьогодні 28 вересня. Показую цей сорт винограду. Третій рік кущові, власнокореневий. Він же перезрів. Це осталось 4 гронки. На кущу було десь тут приблизно 14 гронок, здається. Чим він мені сподобався? Смаком подобається. Ягодка такі на перший урожай. Не дуже великі, але до 10 грам будуть. От деякі ягодки вже навіть позаізюмлювались на ньому. Це останні 4 гронка, сьогодні він піде в розход. Чим добре, що він подобається. Лози, подивіться, будь ласка, лози визріли майже на всю довжину. Майже. Як для нашого регіону це зовсім непогано. Перед тим я знімав сорт Клеопатру. Там дуже погане визрівання лози йде. Не знаю, як буде, хоч би визріли там на кілька бруньок, щоб обрізати на зворотній ріст, на рожки, як то кажуть. Ось таке. Виноград Мрія фермера сподобався краще Клеопатри. Тим, що визрівання лози. І ягоди смачні так само. Ну, Клеопатри теж смачні. Ну, ось таке виноград Мрія фермера. Усім пока.